Правоохоронці Смілянського відділу отримали інформацію про чоловіка, який начебто переховує вдома наркотики. Міліції довго не зволікали і направили оперативний блок міського відділу, аби зробити обшук помешкання, розповідають в МВС.
До оперативних працівників кримінального блоку Смілянського міськвідділу надійшла оперативна інформація про те, що раніше судимий 35-річний мешканець міста Сміла зберігає в своєму домоволодінні велику кількість наркотичної речовини марихуани. Значить, було вирішено провести обшук даного домоволодіння. Під час проведення обшуку дана інформація підтвердилась.
Довго шукати наркотики в помешканні не довелося. Одразу на столі лежали два пакети, вщент набиті коноплею. Трава вже була готова до вживання. Господар не заперечував про скоєне, розповідав, що зробив наркотичне зілля для себе, аби вживати. На запитання, чому так багато, розповідав, що марихуану використовує і для ловлі риби. Міліціонери детальніше обшукали будинок і знайшли ще декілька пакетиків з травою. Загалом трави у чоловіка назбирали більше 6 кілограмів.
Дійсно була вилучена велика кількість марихуани, це приблизно 6,5 кг. Вона була вилучена та направлена на дослідження. Відносно даного господаря цього домоволодіння була порушена кримінальна справа. Даний громадянин був затриманий.
Кримінальну справу порушили за статтею 309 Кримінального кодексу України. У статті йдеться про незаконне виробництво та зберігання наркотиків. За скоєне чоловік може просидіти за ґратами від 5 до 8 років.